У цьому відео я розкажу, як малювати олію, які секрети олійної фарби і як я, як художник, справляюся з цим матеріалом. Думаю, для людей, які тільки починають малювати фарбами, це буде корисна інформація. Тому дивимося це відео. Sorry, боже, я їх називаю кісточками, це пензлики.
І це полотно стоїло 109 гривень. 109.
Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Одного разу мене одна жіночка запитала, скільки кольорів я використовую для картин. Секрет відкритий, небагато. Для того, щоб малювати фарбами, вам не потрібен 1001 колір і 1001 відтінок кольора. Вам всього лиш потрібно 8 фарб. Всього лиш 8. Мені цього достатньо. Найбільш затратною фарбою є біла фарба. Її я вже докупляла дуже багато разів. Найвигодніше це брати найбільший тюбик, який ви таки бачите в магазині. У мене це 100 мл. Вся моя кар'єра олійних фарб починалася з маленького наборчика Роса, який дуже швидко закінчився, тому що там всього лиш ось такі маленькі тюбики. Якщо ви тільки починаєте, я вам рекомендую почати з маленьких тюбиків, а не накупляти дуже багато і великих тюбиків. Адже я не знаю, чим сподобається цей матеріал. Потім, коли вони закінчились, я вже потрішки докуплювала собі побільше – 60 мл. 100 і 60. Якщо брати по грошах, вигодніше брати на 100. Майже всі мої фарби – це фірма Роса, адже зараз вона набирає більшу популярність. Ще я помітила, що за останній рік фарби Роса починають бути більш якіснішими і набирати більшу палітру своїх кольорів. У, бляха, я вся в фарбі! Окей. Ще один дуже головний секрет художників. Біля себе треба багато мати тряпочок, тому що, бувають різні ситуації. Колись найбільшим поставщиком фарб була Росія. Зараз, слава Богу, вже такого немає. Коли я починала малювати олійними фарбами, я ставила собі таке велике запитання, чим розводити фарбу? Для людей, у яких є якісь алергії або в них дуже сильно розвинений нюх, і їм неприємно чути різкі запахи, вам навряд чи підійде розчинник, адже як тільки ви його відкриєте, вся ваша майстерня або кімната буде смердіти. А так як я завжди малюю вдома, я не використовую розчинник, мені більше підходить звичайна олія. Я не знаю, що буде дешевше, чи купляти розчинник, чи олію. Ну, в принципі, олія є всіх вдома, тому не партеся, беріть звичайну олію. Для початківців говорю, для олії вода не підійде, або щось інше, або розчинник, який ви купляєте в магазині, або олія, яку ви можете знайти в мами на кухні. Секрет чистої картини. Що означає чистої картини? Це чистих розбавлених фарб.
Без ніякої грязюки і без лишнього кольора. Це чиста і завжди міняна олія. Наприклад, ви малюєте картину 2 тижні, і ви за цих 2 тижні не поміняли ні одного разу олію. Пробачте, але ваш білий або світлий колір буде вже зовсім не білим і не світлим, адже олія вам дасть дуже поганий відтінок. Бо в цій олії ви будете мішати дуже багато фарб, і вони всі будуть змішуватися, і на дні залишиться сама грязюка. Ви трішки можете спортити цим колір фарби. Слідуючий пункт малювання, не тільки він стосується олії, але й всіх інших фарб – це кісточки. Кісточок багато не буває. Скільки точно в мене кісточок, я не знаю. Останній раз я рахувала, було приблизно 40. Мені здається, зараз трішки більше. Кісточки – це такі штуки, які дуже часто можуть портитися дуже швидко, якщо ви за ними не будете доглядати. Наприклад, як оця. Її вже нічого не спасе. Хіба що розчинник. Але якщо ви хочете воскресити свої пензлики, sorry, боже, я їх називаю кісточками, це пензлики, то краще воскресайте їх на вулиці, тому що якщо ви відкриєте так само, як і розчинник. Чекай, це ж теж розчинник. Ні, а я що говорила? Оце от. Бляха, я забула, як він називається. Зараз кажу, чекайте. Розчинник. Але це розчинник для прекурсорів. Для прекурсорів. Я не знаю, що це. Ну, коротше, зайдете до тата в гараж і ви там його знайдете. Тільки не путайте це з розчинником для фарб. Це різні речі, окей? Найкращі кісточки для малювання з олійними фарбами. Особисто для мене це плоскі кісточки. Кісточки бувають різних матеріалів, вибираєте, які ви хочете, просто йдете в магазин, щупаєте їх отак от і дивитесь, які вам подобаються. Дуже хороші кісточки, коштують зараз не 20 гривень, а мінімум ось ця от стоїла 120. Якщо по формі кісточки бувають круглі, бувають плоскі. Особисто мені найкраще плоскими. Тим паче у мене якась така трішки техніка, що я малюю квадратними мазками, як я це називаю. Моя улюблена кісточка – це ось ця рожева. Дуже мило. Ось такими круглими найкраще малювати аквареллю. Вона вам дуже гарно згладить фарбу. Мастихін, шпатель, шкрібок, як ви його ще називаєте, я не знаю. Це мастихін. Крута штука. Мені здається, ця штука загалом використовується для олійних фарб тільки тому, що олійні фарби густі. І ними дуже гарно можна накладати мазки. Малювати якесь, не знаю, квіти, море, дуже класна техніка мазками. Фарби йде дуже багато, але ефект вау. Коли ви просто трогаєте пальцями ці картини, ну це класно, це класно. У мене тільки один. Мастихіни бувають різні, бувають трикутні, квадратні, круглі. Що ви таке не захочете. У мене тільки один. Мастихіном я не так часто малюю, але теж дуже хороша штука. О, ще хороша штука, знаєте що? Відшкребати фарбу від палітр. Трішки про палітри.
Палітр, як і кісточок, багато не буває. Оце запам'ятайте собі. У мене їх, ну, трошки назбирала за всі мої роки, половина ще погубилась. Така перша класна куплена палітра була ось ця. Я хочу купити собі ще більшу. Вона, звичайно, дерев'яна. Якщо ви не хочете купляти, ну, якщо ви таки починаєте, не хочете купувати собі палітру, ось таку, то можете і не купляти. Ви можете просто замовити торт і взяти від торта отаку штуку, або просто піти і купити собі якусь доску, або взяти де-небудь. Що ви паритеся? Берете, яку ви собі хочете досочку, і малюєте. У мене таких від тортів багато. Ще звичайні такі палітри пластикові. Вони хорошо підійдуть для акварелі, тому що тут є такі ямочки, в які ви можете мішати фарбу. А це чудово вам і підійде для олійних фарб, акрилу, чого ви такі собі і захочете. Ну, ще колись я бачу, дуже експериментувала, я просто брала від лоточка кришку від банки з маком, а це кришка від олівців. Полотна. Полотна за останніх пару місяців, я помітила, вони трішки підвищилися в своїй ціні.
Я зайшла в Аврору, і це полотно стоїло 109 гривень. 109. Sorry, but це дуже дешево. Аврора, ти the best.
Найкраще полотно особисто для мене – це на дерев'яній основі. Це коли ви можете намалювати картину і вільно її повісити. На дерев'яній основі це ось такі. Ви можете зараз, я зараз домалюю цю картину і собі вільно повішу її за дерев'яну основу, цю картину, і вона вже буде висіти. Є звичайні такі, типу, на доски, полотна-доска. Це просто звичайна тоненька досочка, на якій ви малюєте, але щоб її повісити, не знаю, або робите якусь таку петелечку, щось таке придумуєте, або просто ставите собі на стіл. Вони дешевші в ціні. І ще іноді в них дуже погане ґрунтування. Це ось ця така біла штука. Воно погано іноді буває прогрунтоване. Типу, коли лягає фарба, воно може трішки бути якимись такими нерівностями, тому що, ну, я ж кажу, ґрунтовка не найкраща. Є люди, які роблять полотна самі. Я ними захоплююсь. Я таке ще не робила ніколи, думаю, колись можна таке буде попрактикувати. Ще дуже гарні є полотна, вони зазвичай ще дорожчі, ніж на дерев'яній основі. Це дерев'яна основа по боках. Вони виглядають дуже ефектно і дуже гарно. Зазвичай це є дуже гарні великі полотна, круглі. І є така дерев'яна якби рамочка навкруги. Виглядає дуже круто. У мене є одна така картина. А, вон там воно стоїть, я не хочу йти до неї. Та. Ладно, я піду до неї, хорошо.
Це ось такі полотна. Бачите, які вони? Трошечки треба з ними бути обережними. Або ви фарбуєте цю дерев'яну основу, або ви стараєтесь її не закалякати, як тільки що я це зробила, тому що на ній все буде дуже видно. А якщо є така ситуація, ви просто берете наждачку і трете її. І так дерево стає дерев'яним і нормальним. Далі таке питання, скільки сохне олійна картина? Це в залежності від тепла, мені здається, від температури, адже зимою картини сохнуть набагато довше, ніж влітку. Влітку вони сохнуть дуже швидко, адже дуже жарко, дуже тепло. Олійна фарба любить тепло, вона так швидше застигає. До речі, якщо ваша фарба дуже сильно розведена олією, вона буде сохнути довше. Тому десь приблизно, я навіть не знаю, може 2 тижні, 3 тижні, дивлячись, скільки ви олії додали у фарбу, наскільки фарба рідка і яка температура у вашій кімнаті. От такі справи, малята. Все.